Всім здоровлячко, скутер Хонда Діо. Не заводиться скутер. Спочатку, поначалу він заводився, закриваючи ось цю дирку, ну, на фільтрі. І він заводився, а згодом зовсім перестав заводитися. Буду чистити карбуратор. Возможно, можна було спробувати датчик, але я думаю прочистити карбуратор, то що він дуже загрязнений. Це вже я трішечки почистив. І подивимося на результат. Розкрутив поплавкову камеру, а тут неприємних подарунків хватає. Мусор, якби схожий з бака, ржавчина, пісок, фільтр. Це все пропустив, не знаю як. Але його тут хватає. Зараз буду це все вичищати та продую. Подивлюся, ось цей отвір дуже важливий. Якщо в нього не поступає гарно бензин, якщо там пісок, тоді потрібно все гарно вичистити та продути. А ну, подую так. Вроді якби воздух проходить.
Зараз гарно продую компресором та все гарно вичищу. Є розумники, які кажуть, що очищувач карбуратора не допомагає. Бриснув два рази очищувачем. Все з жовтого стало більш біле, але це тільки два рази бриснув. Ось зараз брисну ще раз. Ось та іржа, що там є. Її ось таким чином потихоньку потрібно звідти забрати. Да, так, так можна собі допомогти чимось, потерти трішки. Нічого там страшного не нарушу. І не нароблю. Зараз це все гарно відчищу. Ось так, що там трішки є. Ще наношу. Тепер все ідеально чисто. Продуваю та ставлю на місце, пробую завести скутер. Скутер так і не завівся, пробую навести лад з іглою, з датчиком з іглою. Повитираю тут все від цього масла. Не розумію, чи то хтось змазував, чи воно так замастилося. І пробую замінити ось цю резинку, що ось тут. Витираю все гарно від мазути. Як бачимо, заміна свічі, деякі маніпуляції з карбуратором, скутер завівся на стартер. Але потрібно ще відрегулювати холостий ход. Колесо крутиться.
Як бачимо, все супер працює. Завелась ідеально. Мені подобається. Всім е, хорошого часу суток та успіхів у ремонті.